Грибок на ногах. Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Якщо вас турбує грибок на ногах, потрібно розпарити ноги, зняти пемзою ороговілу шкіру, насухо витерти, березовим дьогтем змащувати місця між пальцями поблизу нігтів і у місцях утворення тріщин і залишити на 1,5 години. Далі просто протріть залишки дьогтю без застосування води. Через 2 дні процедуру повторіть. Для знищення повністю грибка досить 3-4 процедур. Щоб позбутися нестерпного свербіжу і запобігти розвитку грибка, зробіть пасту з розпушувача тіста. Розведіть його теплою водою до консистенції кашки та втирайте в уражені ділянки шкіри на кілька хвилин і потім змийте водою. Після процедури важливо добре витерти ноги і присипати крохмалем або ж дитячою присипкою. Будьте здорові та мирного всім вам неба!